Шановні члени Державної кваліфікаційної комісії, я студент групи П К сорок один Орищак Максим підготував дипломну роботу на тему розробка десктопної програми мови програмування C-Sharp для коригування навчального розкладу. Керівник дипломної роботи Прокопів Роман Васильович. Дозвольте перейти до захисту.
Будь ласка.
Е, Мета роботи – це створити програму, яка дозволяє зручно та ефективно коригувати навчальний розклад у закладі, зменшуючи ймовірність помилок, пов'язані з людським фактором. Актуальність – це багато навчальних закладів досі використовує е, таблички Excel-таблиці або застарілі рішення, які не дають ефективно змінювати структуру розкладу чи контролювати навантаження викладачів. Е, Функціонал та практичне значення системи. Ключовий функціонал – це створення, створення, редагування та видалення навчальних груп, переміщування студентів, створювати дисципліни та закріплювати їх за викладачем. Безпека та доступ – це підтримка реєстрації користувачів з розподілом на адміністратора і звичайного користувача з обов'язковою верифікацією як для студента або викладача. Практичне значення: розроблена система може бути втілена в навчальний розклад для спрощення адміністративних, для спрощення роботи адміністративного персоналу і ефективності управління навчальним розкладом. Завдання та функціональні ролі системи поділяються на чотири типи: це адміністратор, повний доступ, е, реєстрація користувачів, створення дисциплін, груп, семестрів, перевірка конфліктів у розкладі. Гість – це можливість створення нового облікового запису з введенням всіх необхідних даних. Студент – перегляд розкладу своєї групи, е, якщо він доступний, а також викладач – перегляд розкладу та визначення та потреби системи, проблеми ручного ведення тексту, копіювання, накладання пар, помилки у розкладі, а також затримка у формуванні процесу. Потреба в автоматизації – це централізоване управління, динамічне редагування, контроль навантаженості, а також мінімізація людського фактору. Е, Завдання системи – це зручний інтерфейс, верифікація користувача, підтримка створення та експорту розкладу, автоматичне виявлення конфліктів. Огляд існуючих рішень для автоматизації розкладу. Це є ФІТ, це є приклад програмного забезпечення для автоматичного генерування розкладу, але обмеж... але складне у налаштуванні та без е, гнучкого редактора. Розклад Нова школа орієнтована на українські школи, е, підтримує централізоване управління, але обмежене для вищих навчальних закладів. U S A Soft – це універсальна платформа з адаптацією під замовника, але потребує втручання розробників е, для нестандартних сценаріїв.
Да, закінчуй.
Вибір методів та алгоритмів технологій, автоматизація та реєстрація – це перевірка введених даних, очікування підтвердження користувача. Контроль конфліктів – це запобігання накладання занять одного, одного викладача в одному семестрі, редагування структури – це створення груп, додавання студентів, формування, е, формування навчаль-, навчальних дисциплін. Інтерфейс – це відокремлення логіки від візуального оформлення, адаптивність та масштабованість.
Захист даних та локалізація інтерфейсу. Захист даних використовується S для захисту даних, паролів, облікових записів, запобігання їх несанкціонованому доступу. Локалізація, підтримка зміни мови інтерфейсу через ресурсні файли, збереження, збереження вибору користувача для наступних сеансів. Архітектура та структура програми складається зі ста тридцяти семи файлів, п'ятдесят п'ять з функціями, вісімнадцять ресурсних, двадцять чотири графічних, тридцять три діалогових та п'ять для запуску програм. Діаграми та моделювання системи використовуються такі як U M L, це моделювання структури і поведінкових аспектів програми, I D E F – це Open Business Logic, і D F D – це візуалізація потоків даних, процесів і взаємодія користувача із системою. Структура бази даних складається з основних таблиць, такі як Accounts, це облікові записи, облікові записи користувачів із ролями та статусами, Groups – це є навчальні групи з інформацією про курс систем і студентів, Study Semester – це семестри, пов'язані з групами. Додаткові таблиці, такі як Subjects – це унікальні навчальні дисципліни, Teacher Subjects – це дисципліни, пов'язані з викладачем, а також Lessons – розклад занять із деталями.
Сьогодні свій загрузка програми.
Основні програмні класи – це семестр, зберігає інформацію про семестр, Add Semester Dialog – це управляє створення нового семестру для групи, Create Lessons Dialog – це створення нової лекції для вибраної групи у семестрі, також Batch Alloc – це відображає розгляд для обраного семестру в групі.
Я ж працюю на
Давайте перейдемо до самої програми. При запуску програми нас зустрічає. Ага, чому? При запуску програми нас зустрічає головне меню, де є функції такі як увійти, створити обліковий запис або змінити мову інтерфейсу. При створенні нового облікового запису нам потрібно ввести всі необхідні дані, після чого він буде створений, але в як та як гість, поки буде очікуватись верифікацію від адміністратора, яку роль йому створити. Зайдемо як адміністратор. При успіху у нас з'являється діалогове вікно. Ми появляємося у головному меню, де нас вітає, якщо ми зареєстровані як адміністратор, відкриваємо головне меню, де є певні функції. Це такі як верифікація записів, Вискакує діалогове вікно, де пише, що у базі даних не, немає верифікованих облікових записів. При створенні нового облікового запису у нас з'являється прізвище, ім'я по батькові, електронна скриня та активна чи неактивна. Ми можемо його підтвердити як студент, як адміністратора, або як викладача, або видалити обліковий запис. Також є фільтрація, тобто якщо буде багато записів, ми можемо по прізвищу, ім'я по батькові шукати. Список викладачів – це всі викладачі, які є зареєстровані у системі. Ми можемо вибрати якогось викладача і зберегти розклад для нього певного. Розклад зберігається у пі ді еф форматі. Список студентів. Це всі студенти, які є зареєстровані у системі, є лише один, назив-, прізвище, ім'я по батькові, електронна скриня та назва група, в якій групі він є. Також ми можемо змінити прізвище, ім'я по батькові, змінити групу або видалити студента. Переглянути розклад. Це є весь навчальний розклад, який є зареєстрований, є всі групи, є також фільтрація, де ми можемо шукати. Є рік, рік курсу, на якому він навчається, можемо створити новий семестр або переглянути семестр. Тобто можемо вибрати восьмий семестр. І відкривається діалогове вікно, де є всі заняття, є також фільтрація по дні в тижні, є загальний, можна понеділок і так поступово. Можемо створити нове заняття. Тут ми вибираємо предмет і всі необхідні дані заповнюємо. Можемо видалити, е, обране заняття. При видаленні у нас є успіх. Е, список пар. Це всі пари, які є в навчальному закладі. Ми можемо як переглянути про інформацію повну, повне найменування, а також, е, редагувати або змінити викладача, або додати. Також можемо створити нову навчальну пару. Е, навчальні групи – це всі групи, також, які є в системі. Кількість студентів, курс навчання. Можемо розпочати створення новий процес групи. Є також опис, тобто можна щось додати, якусь примітку для групи, змінити інформацію про групу, тобто який курс, рік початку навчання та рік закінчення. Також є вигляд облікового запису. Зараз я вам покажу пі ді еф-файл, який зберігся. Це пі ді еф-формат розкладу, якого ми зберегли. Для викладача Кобель Романа Олексійовича за другий семестр відображаються всі пари, які є, а також пари з знаменником та чисельником.
Е, Вирішення ключових проблем при розробці програми я зустрівся з такими програмами, як адаптивність інтерфейсу. Не завжди іконки всі були гармонійні та злагоджені, могли бути е, з текстом проблеми, але при, я використав Git і Whitebox для масштабування, е, для масштабування та пропорційності системи. Також відображення чисельника і знаменника у P D F форматі. Це був використаний кастомний Canvas елемент на SkiaSharp і перевірка конфліктів закладів в навчальному. Перевірка конфліктів викладачів був використаний S Q L запит, який перевіряє дублювання занять одного викладача в одному семестрі. Висновки та результати тестувань. Стабільність та надійність. Всі функції, всі основні функції були протестовані, всі помилки виявлені та усунуті. Зручність використання інтерфейсу, адаптивний, зрозумілий, підтримує змови, підтримує зміни мови інтерфейсу. Автоматизація процесів розроблена, реєстрація користувачів, верифікання, коригування та експорт розкладу у P D F формат. Програмне забезпечення готове до втілення у навчальні втілення до навчальних закладів, значно спрощує адміністративні процеси та підвищує якість навчального закладу. Дякую за увагу. Можливо, у вас є якісь запитання?
Там верифікація здійснюється тільки по викладачах, чи ще є, ще є перевірка?
Ні. Ну, коли ми створюємо новий обліковий запис, він автоматично, як створюється гість, ми мусимо його верифікувати як студент, як адміністратор або викладач, або видалити.
Я маю на увазі стосовно дублювання в розкладі інформації. От, е, тільки перевіряється по викладачах, щоб не було співпадіння
Ні, ні, ні. І по парах, і по викладачах.
і по парах, і по вик- а по групах.
При, при по групах, так. При дублюванні у нас обов'язково діалогове меню, що пише помилка і пише, коли та пара була вже вич... ну, поставлена або розклад.
Тобто передбачене повідомлення.
Так.
У мене є питання, якщо можна. Максим, ви коли складали цю дану програму, ви, мабуть, аналізували сьогоднішній діючий розклад, правильно? От з якими ви проблемами ви зустрілися?
Ну, проблема перша це була та, що розклад є у нас на сайті, і розклад загальний йде. Тобто треба знаходити свою групу і по днях шукати. А так ми можемо просто зайти у свій кабінет і побачити весь загальний розклад, відфільтрувати і понеділок, четвер, п'ятниця. Також це спрощення для викладачів, тому що при створенні першого розкладу ми не, не зможемо зробити помилку або дублювання пар, щоб наклалося. Ну, та й так і все.
Ну, я так думаю, ви побачили, мабуть, що у нас є безліч вікон, правильно?
Так.
Чи можна це якось так зробити, щоб їх було по, ну, по мінімуму?
Ну, це лише якщо викладачі, щоб їх не перегружувати.
Ну, от система би мала це якось, програма би мала якось це подивитися, слідкувати за тим, щоб не було дубляжа.
Ні, система. Ні, тобто, ну, система фільтрує цей дубляж, але саме, сам розклад і самі пари створює адміністратор самої системи. Тобто він вводить викладач, яку пару і в який день він буде проводити.
М.
То занадто складно, якщо робити.
Я, я хотів би, би то було дуже простіше.
То ні.
А воно ще складніше виходить.
То, то занадто складно.
Добре, я йду вручу. Привітаю Янушевич, в неї шістдесят років сьогодні.
Так, відгуки.